Хочу сьогодні вам на прикладі показати, як перерахувати закваску з стовідсоткової вологості на п'ятдесятивідсоткову вологість і з п'ятдесятивідсоткової вологості на стовідсоткову вологість. Це відео не про те, як е, переводити закваску, переробляти із однієї на іншу. Це про те, якщо у вас, наприклад, є закваска Левіто Мадре п'ятдесятивідсоткової вологості, а ви маєте рецепт з закваскою стовідсоткової вологості. Як перерахувати цей рецепт, щоб використати вашу Левіто Мадре? І навпаки. До прикладу, стовідсоткової вологості закваска містить в собі сто грамів води і сто грамів борошна. Однакова кількість. п'ятдесятивідсоткової вологості закваска Левіто містить в собі п'ятдесят грамів води і сто грамів борошна. сто і сто – двісті грамів закваски, п'ятдесят і сто – сто п'ятдесят грамів закваски. Тут міститься в цій заквасці дві рівних частини. Потрібно запам'ятати цифру два. Дві рівних частини. В даній заквасці міститься півтори частини. Запам'ятаємо цифру півтори, тому що сто і ще половинка, півтори. Тепер є така формула. сто п'ятдесят ділимо на півтора, сто п'ятдесят ділимо на півтора, отримуємо сто. сто множимо на два, отримуємо двісті. двісті віднімаємо сто п'ятдесят, отримуємо п'ятдесят. Де сто п'ятдесят – це закваска п'ятдесятивідсоткової вологості, двісті – це закваска стовідсоткової вологості і п'ятдесят – це вода. Якщо ми ці п'ятдесят грам додамо до цих ста п'ятдесяти грамів, ми отримаємо двісті грам закваски так само стовідсоткової вологості. А тепер, знаючи цю формулу, ми прорахуємо і запам'ятаємо. Тому ми тут сто п'ятдесят поділили ось цю кількість на півтора, на півтори частини, а тут ми сто грам помножили на дві частини, це значить, що ми отримуємо двісті грам закваски.
Закваска Левіто, вона густа, і в ній до закваски сто відсотків вологості завжди буде не хватати якоїсь кількості води. У даному випадку це п'ятдесят грам. Далі покажу прорахунок на прикладі. До прикладу, за рецептом потрібно сто грамів закваски сто відсоткової вологості. А ми маємо з вами лише закваску п'ятдесятивідсоткової вологості. Ми беремо цих сто грамів, які потрібні за рецептом, ділимо на два і множимо на півтора. І отримуємо сімдесят п'ять грамів закваски п'ятдесятивідсоткової вологості. Тепер ми беремо сто, віднімаємо сімдесят п'ять, оцих сто віднімаємо оцих сімдесят п'ять і отримуємо двадцять п'ять грамів. Це в нас вода, яку потрібно додати до рецепту, до тієї кількості води, яка йде за рецептом у сто відсотковій вологості. Тобто ми дивимося на оці цифри. Якщо сто відсоткової вологості потрібно сто грам закваски і якась там певна кількість води, то в перерахунку нашої Левіто потрібно сімдесят п'ять грам і до рецепту, до існуючої кількості води додати двадцять п'ять грам води. Рахуємо навпаки. Якщо нам потрібно сто грамів закваски за рецептом п'ятдесятивідсоткової вологості, а ми маємо лише закваску сто відсоткової вологості, тоді ми сто ділимо на півтора навпаки і множимо на два. І отримуємо сто тридцять три грама закваски сто відсоткової вологості. Далі більшу цифру віднімаємо від меншої, сто тридцять три віднімаємо сто, верніше меншу цифру віднімаємо від більшої. І отримуємо тридцять три грама води. І так як закваска Левіто, вона більш густа і менше, м-, містить менше води, то цю воду нам потрібно вже не додати до цієї закваски, яку ми маємо сто відсотків вологості, а відняти. Це важливо.
Тобто, якщо ви маєте закваску сто відсотків вологості, а в рецепті потрібно п'ятдесятивідсоткової вологості закваска, то вам потрібно взяти сто тридцять три грами закваски сто відсотків вологості вашої і від рецепту, від тієї кількості води, яка потрібна за рецептом, відняти тридцять три грама води. Сподіваюсь, вам так зрозуміло. Це правильна формула прорахунку. Як ще я роблю, окрім цієї формули? Знаючи те, що в двохсот грамах закваски сто відсотків вологості міститься однакова кількість води, відповідно сто грам, і однакова кількість борошна, а в двохсот грамах закваски п'ятдесятивідсоткової вологості міститься якась частинка закваски, ну, при годуванні один один, годування один один до двох, де це закваска, це вода, а це борошно, міститься п'ятдесят грамів закваски, міститься п'ятдесят грамів води і міститься сто грамів борошна. Відповідно, борошно однаково в даній кількості закваски, що сто відсотків, ми його не чіпаємо за рецептом, а води, бачите, в сто відсотків сто мінус п'ятдесят, на п'ятдесят грамів менше. Якщо у вас за рецептом потрібно двісті грам сто відсотків вологості закваски рідкої, а ви маєте левіто, то ви берете цих же двісті грам закваски п'ятдесятивідсоткової вологості вашої левіто і до тієї кількості води, яка потрібна за рецептом, додаєте ще п'ятдесят грамів води.